Ну, Юр, ну давай, ну бачки вітер, бистренько, став, сфотографувались.
Нащо мені це робити?
Ну це новий тренд, ти розумієш, це буде тебе багато переглядів. На аватарку поставиш, собі на заставку в телефон поставиш. Давай, посміхайся.
Що мені робити?
Ну, ти нещасливий, не щирий. Ти должен бути щирий і щасливий.
Я люблю брутальний стиль,
Юра, ну це брутально. Ну подивись, тобою ти і ціле поле. Ну, хіба це не Давай, давай.
Давай отак хоча б, щоб було. Типа я йому голову.
Давай, тільки посміхайся, зубки показуй.
Давай. Отак. Животика не видно?
Ні, ти мене як трізочка. А ти знаєш, що візьми, наче ти отак притулися голівонькою, як до як два, ну це буде брутально, як два соняшника таких, знаєш?
Ну, це брутально
Отакі, отак, да.
Так?
Посміхайся, не забуваємо.
Що тут брутально?
Посміхайся. Отак, є.
Ти сфоткала?
А тепер знаєш що? Візьми присядь і так обніми, наче це в тебе букет із цілих соняшників. От о, оце воно.
Щось не то, Ін. Це щось ні.
Юра, ну Юра, Юра сказала, сідай.
Я не так присів.
Давай, оце вон, оце це піде на аватарку. І давай. Да, да.
Все.
А тепер знаєш, давай на цілий горизонт я візьму, так ручки розстав, ти і ціле поле. Отак.
Перегляди будуть.
Да. Посміхай, якщо ти будеш щасливий, якщо ти будеш щасливий на фотографії. Отак, отак, отак.
Всьо?
Щас, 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 ще раз. Зафіксували. Юр, ти так наче ти в туалет хочеш, а не щасливий. Ну треба ж.
Я не вмію бути щасливим, Ін.
Ну от, Юр, ну давай якось без цього. Ну, давай, не та саме є оце. О, отак, давай, ти, о, о. О, да. Воно, попку назад, і цього ореха показав свого, отак, да. Все, супер. А ще знаєш, як ти не зробив? Отак пю губками, пю.
Я не вмію так, Ін.
Давай. Ти що, не знаєш, зараз всі так чоловіки роблять?
Що це?
Так пю.
Ін, ну це що зовсім? Та ти вже мене чувствую взуваєш.
Ладно, хорошо, добре.
Ти сфоткала?
Да.
То пішли.